Далі будемо говорити про те, як безпосередньо ви маєте змогу долучитися до боротьби з російськими окупантами. У марафоні «Єдині новини» триває великий збір для спецпризначенців Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Збираємо двадцять п'ять мільйонів гривень на новітню українську розробку. Це безпілотники «Сич», з якими Україна нищить ворога навіть в глибокому тилу. Долучайтесь, будь ласка, ку ар-код ви бачите на екрані просто зараз. Можете наводити телефоном, долучатися, номер картки також є. І, звичайно, допомагаємо ворогу і боремося з російською агресією разом.
З нами на зв'язку ДОДЖ, оператор Б П Л А Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вітаємо вас.
Вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
ДОДЖ, як ви в цілому оцінюєте бойові спроможності безпілотника «Сич»?
Ну, це надійна пташка, яка виконує задачі в межах своїх можливостей.
Аби використовувати...
Це дуже широке питання.
Ну, у вас же є е, своє враження порівняно з іншими безпілотниками щодо «Сича».
Так, слухаю.
От я хочу, щоб ви ним поділилися.
Ну, це було б некоректно, тому що, ну, є інші цікаві розробки українських виробників ударні. Вони мають теж свої переваги, ми не маємо там між, ну, якось... Але мені подобається Сич, звісно, тому що я ним працюю, і він дуже надійна пташка і робить те, що має робити ефективно.
Та, ми впевнені, що військовим подобається все те і все озброєння, яке допомагає нищити ворога, і безпосередньо вам і вашим побратимам за це величезна вдячність. Якщо сказати про те, ем, скільки або наскільки близько вам доводиться працювати до лінії зіткнення з ворогом, аби використовувати цей безпілотник? Що про це можете сказати?
Ну, я не певен, що це та інформація, яку варто надавати, тому що е, противник аналізує відкриті джерела і, в принципі, е, якщо назвати чітку цифру, де саме ми починаємо працювати, то це спростить їм пошук е, нас для враження. Але, ну, факт, що Сичом не треба працювати прямо з бойових порядків. Ми через те, що маємо досить пристойну дальність від точки зльоту до точки цілі, якщо наша ціль не надто глибоко в ворожому тилу, можемо відкочуватись вглиб території, щоб не ризикувати враженням екіпажу від вогню мінометів.
А як Сич проявляє себе в плані керованості і як довго триває підготовка е, оператора цього безпілотника?
Е, ну, в плані керованості тут велика подяка розробникам, тому що е, вони зробили пташку, яка, в принципі, досить просто керується, досить просто е, побудувати місію, досить е, просто, якщо забираєш на руки, просто нею літати. Тобто не обов'язково бути там е, людиною з якимось спеціальним там е, образованням, щоб е, використовувати цей комплекс. От, більша частина місії, тим більше, виконується в автоматичному режимі, тобто режим ручного керування – це скоріше на випадок якихось нештатних ситуацій використовується. А так, по суті, головне, щоб екіпаж грамотно склав місію, не зробив помилок при складанні місії на старті, в принципі, все буде, все буде добре.
За цю хвилину нашого ефіру...
От, навчаються люди недовго. Да.
Так, дуже за цю хвилину нашого ефіру ми маємо вже майже сорок тисяч гривень.
Я...
І я дуже прошу тих, хто зараз чує вас, хто чує про важливість Сича і про те, що це дуже необхідна техніка для того, щоб нищити ворога, долучатися просто зараз. Друзі, ви бачите ку ар код на своєму екрані. Гривня, дві, десять, двадцять, сто, скільки ви можете, немає маленького донату. Будь ласка, долучайтесь, тому що це важливо. І просто зараз ДОДЖ, оператор безпілотника, зараз нам розповідає про його важливість.
Що ви можете сказати про подібні машини у розпорядженні ворога чи ну, в порівнянні їх технологічності, скажімо так?
Е, ну, я насправді не чув про такі бомбери, тому що е, росіяни через е, те, що ну, коштів у них більше, і вони, в принципі, більш розслаблено себе почувають в цьому плані. В них дійсно дуже ефективні камікадзе-ланцети, але це камікадзе, ну, тобто це одноразова пташка. От. А у нас літачок, який, в принципі, при тій же потужності заряду, він полетів, розвантажився, вразив, повернувся і ще раз завантажився, і ще раз розвантажився. В цьому плані це, звісно, цікавіше, тому що втрата камікадзе – це безповоротня втрата досить недешевої електроніки, мізків і так далі. Росіяни роблять ставку на камікадзе тут. Можуть собі дозволити, мабуть.
А про такі бомбери, ну, не знаю, може я, звісно, щось пропустив, але ну, то, що масово їх нема, це точно. По плану.
Не відкриваючи багато деталей, тому що це дуже небезпечно, ми розуміємо.
Може, є якісь параметри.
Дякуємо вам за те, що ви також зупиняєте нас в правильних речах або в тому, щоб ми не розказували багато ворогу. Але давайте про те, наші сичі, якщо загалом, наскільки ми зараз можемо удосконалювати цю техніку і цю зброю? Ми працюємо над цим? Як можемо ще покращити цю розробку?
Безумовно, постійно йде робота з покращенням характеристик Сича. До того ж, ну, противник прогресує, і ми маємо теж прогресувати, тому що, ну, в тій конфігурації, в якій був Сич, приміром, рік тому, зараз він би вже не міг виконувати задачу. Тому постійно ведеться робота з екіпажами, аналіз польотів, аналіз, аналіз і втрат бортів, які відбуваються теж, на жаль, час від часу. І є прогрес, ну, результати ми все одно досягаємо завдяки, власне, тому, що постійно ну, розвивається проєкт, постійно вносяться якісь удосконалення.
А як ви оцінюєте достатність кількості тих сичів, які є в розпорядженні ГУР, про ті, які вам відомо, не в сенсі їх кількості, а в сенсі, як ви персонально оцінюєте, чи багато нам ще їх не вистачає?
Серйозна робота ведеться. Ну, їх не вистачає, тому що, ну, це, я вже казав, на жаль, є втрати бортів, і це, ну, ясно, що він може відлітати і п'ятдесят, і сімдесят місій, але є П П О, є засоби РЕБ, і часто дружній РЕБ навіть приводить до втрати бортів. Тому, ну, їх потрібно, їх потрібно багато, тому що це зараз, ну, такий важливий елемент війни з тилами ворога. Він, ну, я не уявляю навіть цифру, яка потрібна, тому що є багато досвідчених екіпажів, які, на жаль, втратили свої борти і не можуть працювати ними. Вони працюють іншими засобами, звісно, але ну, вони впевнені, що вони ефективніші були б саме на сичах.
Дякуємо.
Дякуємо вам. ДОДЖ, оператор Б П Л А Головного управління розвідки Міністерства оборони України, розповів нам про особливості і важливість безпілотників «Сич» на фронті. Ну а ви, наші глядачі, тим часом зібрали сто п'ятдесят тисяч гривень в проміжку цього не такого довгого спілкування, за що ми вам, звісно, вдячні. Але, але ключове, що це інвестиція в обороноздатність нашої держави і, зокрема, в те, щоб у операторів безпілотних літальних апаратів були інструменти для роботи, які допомагають нищити ворога, і завдяки вам, очевидно, цих інструментів стане трошки більше, за що ми вам вдячні.